Сховатись на випадок війни перехожі Івано-Франківці не знають, де в місті розташовані бомбосховища. Однак, переконані, їхні адреси у ці дні будуть доречними. Чи ви знаєте, де в місті є бомбосховище? Ні. Ай, дай Боже мій. Будемо воювати зверху. Ні, такого не знаю. Не знаю. А треба знати, як думаєш? А взагалі треба знати. бо ж маємо такого сусіда північного, що хі -хі, можемо боятися бачити, як підтягують хі -хі, до кордонів України, що робиться. Однозначно треба. Та взагалі і в мирний час, і не в мирний час все-таки то є все-таки для людини, який захід. Хоча всі там не сховаються, то ясно, то треба дуже багато. Але все-таки мало би це бути, хоч би дітей там заховати. Управління надзвичайної ситуації МВК пояснюють у мирний час. Аз пересічні мешканці якраз і не мають знати де розміщені бомбосховища, аби ця інформація не дійшла до ворогів держави. Однак, у випадку біди адреси схованок будуть донесені через системи оповіщення на радіо та телебаченні. Загалом місці є близько 50 сховищ. В основному від хімічної та ядерної атаки. Більшість прихистків розміщена на території великих заводів, університетів та інших місць великого скупчення людей. Зараз вони є десь в гіршому стані, десь в кращому. Вони є, але на жаль, вони. Дуже мало призначені для простого населення міста. Вони в основному для підприємств, тому що самі розумієте, якщо сховище знаходиться на околиці міста в районі автолевмашу чи Позитрону, то ну важко орієнтувати там захист населення центру міста. Наприклад, Тож Юрій Щочкін визнав в випадку надзвичайної ситуації, вмістити в захист міста споруди усе населення міста неможливо, тому більшість людей доведеться евакуювати з Івано-Франківська.